Вітаю, вітаю, мої друзі. Доброго вечора. Я знаю, що ви любите, коли я застосовую баняки свої. Не можу відмовити вам в задоволенні. Бажаю вам гарного вечора, а собі хочу трошки задоволення від ваших підписок. Причому підписок на весь пакет того, що ми маємо: Facebook, Instagram, Telegram і YouTube канал. Я хочу побачити ваші коментарі, як вам подобаються, не подобаються наші вечірні етери, ранішні, як це впливає на ваше життя, на ваше самопочуття, на обставини вашого життя. Задавайте питання. Тільки, будь ласочка, ті питання, що треба задати Гуглу, задайте Гуглу. От. А ті питання, що дійсно треба їх глянути з точки зору езотерики, енергії, будь ласка. Звісно, що можна глянути на будь-що з цього точки зору, але тим не менше, будь ласка, собі диференціюйте те, що можна вирішити з Гуглом, давайте туди. Але я люблю ваші коментарі, люблю ваші вподобайки, люблю те, що ви ділитесь зі своїми друзями, люблю те, що ви зі мною, а YouTube любить вподобайки, і то все прямо під час етеру. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, мені це буде дуже приємно. Але почнемо розмову. Розмова, тема не нова, тема вже піднімалася і мною не один раз. Ми мріємо, ми створюємо плани, ми молимось, ми медитуємо, ми віддаємо в реалізацію, ми проявляємо свій намір, <clears throat> ми читаємо мантри, мандали застосовуємо, крутимо мудри.
Афірмації промовляємо, і ці, як їх, ман, падре, хнум. От. І, звісно, і якісь речі йдуть в реалізацію миттєво. А якісь ми працюємо роками і нічого не виходить. Ну, про тих, що роками. Ну, в мене були такі цікаві приклади, коли люди декларують себе з величезним досвідом, супер досвідчені, супер це, і так і вважають самі. Але про що не береш, ми 8 років працюємо, 10 років працюємо, 20, все життя працюємо, результат 0. То, ну, значить, або інструмент неефективний, або методика неефективна, або здібності 0. Або все одразу. Скоріше, ну, про той випадок, там все було 0. Але на чому є, що є рушієм нашої реалізації наших мрій, планів, сподівань і всього іншого? Наша віра, в першу чергу. Сила нашого серця, сила нашої любові, яку ми закладаємо. Адже і отакі мрії теж здійснюються. І люди від зла теж отримують результат. Так от, ми є антена, ретранслятор, який ретранслює 24/7 свої енергії, свої думки, які стають молитвами. І ось ми з вами вранці неїстово молилися, тихо медитували, промовили всі афірмації, подивились на мандалу, вдарили в баняки, послухали відео якесь. І роками очікуємо результату якого. Ну, дійсно, ми просто, можливо, десь треба було прибрати і причину того, що відбувається, того, що заважає нам отримати результат. І це було би добре. От, тому треба розбиратися з кожною справою окремо, але тим не менше, я бачу багато людей, які зупиняються в мікроні, в молекулі, в атомі від результату і уходять з шляху на багато-багато років. І в мене було таких учнів теж немало. І таких людей, які зупиняються зневіра на екзамені, вас щонайменше тричі запитає Господь, або Творець, або Всесвіт, або в кого ви там вірите, унікальний макаронний монстр вас запитає тричі про те, чи віруєш ти? А потім все дається по готовності. Інколи дали людині гроші, і гроші її знищили.
І гроші її знищили. Або дали чоловікові автомобіль, і він загинув. Має бути все на часі. Ваша воля, коли співпадає з волею вищих сил, з обставинами, все відбувається миттєво. Я колись так, проходячи мимо, моя, не скажу приятелька, людина, з якою я спілкувався деякий час по сусідству, по послугі, які вона надавала ательє, да? І я знав про її питання, яке було з народженням дитинки. І я дуже побажав одною думкою. І, можливо, тільки цієї думки не хватало, щоб вона народила двойню. Але я всім серцем побажав мовчки цій дівчині, щоб її мрія збулася. Щиро. Інколи нам однієї молитви за нас не стає для того, щоб ми отримали наш результат, щоб хтось щиро нам побажав. Отже, звісно, кожна ситуація унікальна, бо ми є унікальні, і, звісно, що по-різному все воно відбувається. Тим не менше, треба розуміти, що по вірі дається, ніхто не відміняв. Ми маємо не тільки молитви і медитації, ми маємо думки 24/7 спрямувати на результат. Ну, принаймні, не проти. Не ставити сумніви, не ставити під сумнів виконання вашої волі. А інколи треба зрозуміти, що треба зробити крок вбік, назад, інколи ваша мрія може працювати проти вас. Я вам приклади привів. Отже, тому, мої любі, будь ласочка, зрозумійте, відчуйте то. І завжди є перший шанс і для чуда. Але чудо підготовлено часто вашими минулими втіленнями, вашим цим життям. Бо чому одна і та сама міома матки у когось з одного прочитання ми зцілюємо повністю жахливі історії, а у когось ми працюємо місяцями безрезультатно? Чому так?
Проблема може бути в голові людини, в серці людини, в кармі. І навіть коли ми карму почистили, треба вірити в те, що ти робиш. Треба дати не тільки Всесвіту зробити тобі шанс, тобто купити лотерею, а ще й перевірити її результат, повірити в цей результат. Отже, мої любі, я обіймаю вас серцем, я у вас є. Дякую, що і цей вечір були разом. Бажаю вам мирного вечора і ночі. І, звісно, нагадую про можливість змінити своє життя разом з нашою академією на навчаннях. Для цього напишіть, будь ласка, мені в особисті в месенджер Фейсбуку. Дякую щиро. З вами був майстер Овен Стефан.